Проект «Стратегія розвитку, швидкого розвитку України» відрізняється від інших подібних проєктів тим, що він пропонує розвивати Україну не усім народом, а народом праведним, народом добрим. І містить в собі пропозиції, як виокремити такий народ. Нескладні способи виокремлення. І не один такий є спосіб. Крім цього, має таку різницю суттєву, що він не вимагає великих затрат. Наприклад, для порівняння, те, що тратить одна політична сила, буде надлишком. Тобто він набагато вигідніший для того, щоб його впроваджувати. І не йде в порівняння з тими плодами, які він принесе. Третьою різницею є те, дуже важливою, що утиск запланований гнобителів, утиск політиків народом, а не навпаки, як це у всіх інших проєктах розвитку України. І це не пусті слова, а якщо хтось познайомиться з цим проєктом, то він зрозуміє, що це так, що саме народ буде тримати віжки, батога і праніка в руках своїх, як для політиків, для, так для гнобителів всякої масті. Ну і ще однією такою різницею є те, що у випадку впровадження цього проєкту буде справді справжня влада народу. Не така, як нам пропонується проєктами народовладдя, самоврядування і так далі.
Чим, в чим різниця від тих, котрі пропонуються? Якщо в тих проєктах, котрі нам добре відомі, сучасні проєкти і навіть нормальні, які, якщо дивитися з точки зору їх подібності до проєктів європейських чи світових, але які в Україні не спрацюють. А тут створюються такі умови, що умов для виникнення кризи, чи там тіньової економіки, чи там корупції, їх просто не буде. Жоден державний службовець не посміє навіть думати про таке. От втім різниця цього проєкту. І тому вклад в цей проєкт, чим більше люди його підтримують, то він буде невеликим, але він буде коштувати народу дуже швидкого розвитку і значного розвитку. Те, що там закладено, має ще ту різницю, що там дуже швидко буде збагачуватися самі, насамперед вбогий народ і народ оцей, котрий у нас називається малозахищеним. А малозахищених, самі знаєте, що е, в Україні, напевно, більше половини. Тому цей проєкт е, вартий того, щоб в нього вкладати. А якщо, наприклад, мільйон вкладе по одній гривні, то, напевно, за той мільйон, е, якщо ті, що вклали, наймуть собі адвокатів і журналістів, то, звичайно, що і їхньої буде влада, і їхні буде всі ці вимоги, які там закладені, будуть, безперечно, прийняті. Тому бажаю нам всім успіху. Благословляю цей проєкт на успіх. Дякую.